Чоловіки з бородою небезпечні. Густа рослинність на обличчі – справжній інкубатор для бактерій. Таких висновків дійшли британські дослідники. Вони запевняють, собача шерсть має менше паразитів, ніж чоловіча борода. Ми проведемо свій власний експеримент. За допомогою люминометра виміряємо рівень бактерій на моїй власній бороді та на шерсті домашнього пса. Беремо прилад в руки та палички для вимірювання бактерій. Проводимо нею по шерсті пса, після цього поміщаємо пробірку з аналізами до приладу та чекаємо п'ятнадцять секунд. З бородою проводимо такі ж самі маніпуляції. Допустима норма волосяного покриву бороди не має перевищувати сто двадцять ерло. На моїй бороді шістсот двадцять шість, а от у нашого чотирилапого піддослідного їх виявилося чотири тисячі дев'яносто сім ерло. Результат тесту суперечить, не збігається з висновком науковців. Адже за нашим спостереженням чоловіча борода має у шість з половиною рази менше бактерій, ніж у собаки. Проте, за словами фахівців, такий метод перевірки важко назвати науковим, тому що порівнювати бактерії на чоловічій бороді та собачу шерсть недоречно через різний мікробіоз.